Сказав Господь Господеві моєму: сиди праворуч мене, поки не положу ворогів твоїх під ніжжям ніг твоїх. Жезл сили пошле тобі Господь із Сіону, і ти володій посеред ворогів твоїх. З тобою влада в день сили твоєї, в сяєві святих твоїх. З утроби раніш зорі ранньої я зродив тебе. Клявся Господь і не пожалує. Ти священник повік за чином Мелхиседековим. Господь праворуч тебе сокрушив царів у день гніву свого. Він судитиме народи, наповнить трупами, сокрушить голови многих на землі. З потока на дорозі пити буде, тому піднесе голову. Буду прославляти тебе, Господи, всім серцем моїм у раді праведних і в зборах. Великі діла Господні, звершені в усіх бажаннях Його, хвала й велич діло Його, і правда Його перебуває по вік віки. Чуда свої пом'янув милостивий і милосердний Господь. Поживу дав тим, що бояться Його, пам'ятатиме повік заповіт свій. Силу діл своїх явив людям своїм, щоб дати їм насліддя поган. Діла рук Його, правда та суд, вірні всі заповіді Його. Установлені по вік віки, сотворені у правді і справедливості. Визволення послав він народові своєму, поставив повік заповіт свій, святе і страшне ім'я Його. Початок мудрости страх Господній, і розум добрий мають усі, що додержують Його. Хвала Його перебуває по вік віки. Блажен муж, що боїться Господа, заповіді Його любити буде дуже. Сильне буде на землі насіння Його, рід праведних буде благословенний. Слава й багатство в домі Його, і правда Його перебуває по вік віки. Засяяв у темряві світ праведникам, він милостивий і щедрий і справедливий. Добрий чоловік, що жаліє й позичає, важитиме він слова свої на суді, бо повік не захитається, у вічній пам'яті буде праведник. Злої поголоски не буде боятись, серце його готове надіятись на Господа. Тверде серце його він не буде боятись, коли погляне на ворогів своїх. Він роздав щедро, подав убогим, правда його перебуває по вік віки, сила його піднесеться в славі. Грішник побачить і розгнівається, заскрегоче зубами своїми і змарніє. Бажання грішника, грішника загине. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Хваліте, слуги Господа, хваліте ім'я Господнє. Нехай буде ім'я Господнє благословене віднині й до віку. Від сходу сонця до заходу хвальне ім'я Господнє. Високий над усіма народами Господь, над небесами слава Його. Хто як Господь Бог наш, Він живе на висотах і споглядає на покірних на небі та на землі. Він з землі підіймає бідного і з гною підносить убогого, щоб посадити його князями, з князями народу свого.
Неплідну оселяє він у домі, як матір, що тішиться дітьми. Коли виходив Ізраїль з Єгипту, дім Якова з-поміж народу жорстокого, стала Юдея святинею його, Ізраїль уділом його. Море бачило і побігло, Йордан повернувся назад. Гори стрибали, як барани, а горби, немов ягнята овечі. Що тобі, море, що ти побігло, і тобі, Йордане, що ти повернувся назад? Гори, чому ви скакали, як барани, і горби, немов ягнята овечі? Від лиця Господнього захиталася земля, від лиця Бога Якова, що обернув скелю в води повні озера і креміння водянії джерела. Не нам, Господи, не нам, тільки імені Твоєму дай славу, за милістю Твоєю і за правдою Твоєю, щоб ніколи не сказали погане, де Бог їх? А Бог наш на небі і на землі, все, що схотів, сотворив Він. Ідоли поган, срібло та золото, діла рук людських, уста мають і не промовляють, очі мають і не побачать, вуха мають і не почують, ніздрі мають і не понюхають, руки мають і не доторкнуться, ноги мають і не ступлять, і не видадуть голосу горлом своїм. Подібні до них нехай будуть ті, що роблять їх, і всі, що надіялися на них. Дім Ізраїля надіявся на Господа, він помічник і оборонець їх. Дім Арона надіявся на Господа, він помічник і оборонець їх. Ті, що бояться Господа, надіялись на Господа, він помічник і оборонець їх. Господь, згадавши про нас, благословив нас, благословив дім Ізраїля, благословив дім Арона, благословив тих, що бояться Господа, малих разом з великими. Нехай помножить Господь вас, вас і дітей ваших, благословить вас Господь, що сотворив небо і землю. Найвище небо належить Господеві, а землю Він дав синам людським. Не мертві хвалитимуть тебе, Господи, ані всі ті, що сходять до аду, але ми, що живемо, будемо благословляти Господа віднині й повік. Любо мені, що вислухає Господь благання мого, що нахилив вухо своє до мене, і я буду призивати його в дні мої. Обгорнули мене болі смертні, і муки пекельні пойняли мене, скорботу й муку й знайшов я. І ім'я Господнє призвав: О, Господи, визволь душу мою. Милостивий Господь і праведний, і милосердний Бог наш, охороняє діти Господь. Я упокорився, і Він урятував мене. Вернися, душа моя, до спокою Твого, бо Господь добро вчинив тобі. Бо Він визволив душу мою від смерти, очі мої від сліз і ноги мої від спотикання. Буду до вподоби Господеві в Україні живих. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Увірував я, тому і сказав, я ж вельми упокорився, і сказав я у нестямі моїй, кожен чоловік неправдивий.
Чим відплачу Господеві за все, що Він дав мені? Чашу спасення прийму і ім'я Господнє призову. Обітниці мої Господеві сповню перед усім народом Його. Чесна перед Господом смерть преподобних Його. О Господи, я слуга Твій, я слуга Твій і син служниці Твоєї, Ти розірвав кайдани мої, Тобі принесу жертву хвали і в ім'я Господнє призову. Обітниці мої Господеві сповню перед усіма людьми Його, у дворах дому Господнього посеред тебе, Єрусалиме. Хваліте Господа всі народи, прославте Його всі люди, бо утвердилася милість Його над нами, і істина Господня повік перебуває. Прославляйте Господа, бо Він добрий, бо повік милість Його. Нехай же скаже дім Ізраїля, що він добрий, що повік милість Його. Нехай же скаже дім Арона, що він добрий, що повік милість Його. Нехай же скажуть усі ті, що бояться Господа, що він добрий, що повік милість Його. У журбі призвав я до Господа, і він вислухав мене і вивів на простір. Господь мені помічник, і не буду боятися, що вдіє мені чоловік. Господь мені помічник, і буду я поглядати на ворогів моїх. Краще надіятись на Господа, ніж покладати надію на чоловіка. Краще надіятись на Господа, ніж надіятися на князів. Усі народи оточили мене, але іменем Господнім я переміг їх. Обступили й оточили мене, але іменем Господнім я переміг їх. Оточили мене, як бджоли мед, і розпалилися, як вогонь у тернині, але іменем Господнім я переміг їх. Повалений упав я, але Господь піддержав мене. Кріпость моя і пісня моя, Господь, і Він став мені спасінням. Голос радости й спасення в оселях праведників. Правиця Господня подала силу, правиця Господня піднесла мене, правиця Господня подала силу. Не умру, а житиму, і повідати буду діла Господні. Караючи, покарав мене Господь, та на смерть не віддав мене. Відчиніте мені ворота правди, увійшовши в них, прославлятиму Господа. Це ворота Господні, праведники увійдуть у них. Прославляти буду тебе, бо ти вислухав мене і став спасенням мені. Камінь, що занедбали його будівничі, став наріжним. Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших. Цей день, що сотворив його Господь, возрадуймося і веселімося в нім. О Господи, спаси, о Господи, допоможи. Благословен, хто йде в ім'я Господнє. Ми благословили вас із дому Господнього.
Бог Господь і з'явився нам. Справляйте свято численно, аж до рогів жертівника. Ти єси Бог мій, і я буду прославляти Тебе. Ти єси Бог мій, і я буду хвалити Тебе. Прославлю Тебе, бо Ти вислухав мене і став спасенням мені. Прославляйте Господа, бо Він добрий, бо повік милість Його. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, іменем Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. На ложі гріховнім лігши, численними гріхами упосліджений, не маю надії на спасення, сном лінивства душу мою обтяжив. Але Ти, Господи, що народився від діви, піднеси мене, мене, щоб я співав і спаси мене. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти хочеш, щоб усі люди спаслися і щоб повернено їм було первісну гідність. Багатим милосердям відвідай, Господи, убогу душу мою, що все життя блудно прожила, і як блудного прийми мене і помилуй, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Поганими звичаями, маючи оплутаний розум мій, Тебе, непорочну діву, Божу матір, молю, від усякої скверни очисти мене і спаси мене. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Боже мій, не залиш мене, бо скаламучена сваволя житейського моря тривожить розум мій, і стріли злого розбійника лукавими думками вразили душу мою. Ось бо став я опутаний розумом, ставши безумним у моєму бажанні, кинув себе у смердячий бруд беззаконь моїх. Але очисти, спаси, прости, чоловіколюбче, і помилуй мене, одержимого лукавими напастями і тягарем розпуки обтяженого, і завмерлого у душі. На твою скотину візьми і поведи на спасенну путь. Утверди ноги мої, щоб стояти день і ніч перед тобою, і ревно шукати твоєї допомоги, хвалити тебе і славити в усі дні життя мого, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші іменем Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Придіте, поклонімся Цареві нашому Богу, придіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу, придіте, поклонімся і припадім до самого Господа нашого Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.